Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, традиційно короткий коментар по грі.
Ну, як завжди, грали з хорошою командою, як і всі команди в цьому чемпіонаті, в нашій лігі. Але Вікторія, мабуть, так для нас особняком стоїть, тому що команда у нас з ними завжди ігри бойові, такі ігри напружені. Дві гри ми зіграли в нічию в прошлому році при такій боротьбі відчайдушній. Ну, така гра була і ця бойова гра була, де до останньої хвилини не було зрозуміло, хто буде переможцем. Вважаю, що ми провели хорошу гру. До тривоги 10 хвилин, на мою думку, були дуже хороші в нашому виконанні. У нас було два стопроцентних моменти у Дерюка, де могли би забивати. Потім тривога чуть-чуть, може, так скажемо, ослабили хватку, але все рівно вважаю, що перший тайм ми зіграли досить на пристойному рівні. В принципі, і в другому таймі непогану гру показували, забили м'яч. Ну і тут уже, так скажемо, звичайно, що Вікторія хотіла відігратися, а ми, напевно, десь психологія трішки срабатує, ми вже, скажімо так, грали по рахунку, але і при цій грі у нас були моменти. Був момент у Стрільцова. Тобто, якщо підсумовувати, вважаю, що хороша гра в нашому виконанні і, напевно, заслужена перемога.
Сьогодні в першому таймі довелося робити вимушену заміну. Замість Дениса Галенкова на поле вийшов Артем Перебора, який потім став автором забитого голу. Як стан зараз Дениса? Уже спілкувалися після матчу з ним в роздягальні. Який загальний стан футболіста?
Да, ми спілкувалися. Ну, так, на перший погляд, у нього все нормально, ну, якщо не учитувати розсічення, яке в нього було досить сильне. Ну, Денис боєць, як і всі наші футболісти, я думаю, що певний час заживе і він вже буде готовий до гри. Також більш глибоке, поглиблене, скажімо так, завтра, напевно, доктор зробить дослідження. Ну, ми вдячні Денису за його самовідданість, точно так же, як і кожному, абсолютно кожному нашому футболісті, то які в цій грі себе не жаліли, і щоб вигравати такі ігри, ну, скажімо так, вони виграються на межі самопожертвування. От сьогодні це самопожертвування було, тому і, напевно, такі результати.
Зараз на команду очікує доволі інтенсивний графік, адже через 3 на четвертий день будуть ігри і з Кудрівкою, і з Кременем, і далі там по календарю.
Наскільки важко буде підводити команду в оптимальній формі, щоб от команда не наїлася і десь не здалася і продовжила цю переможну серію, яка зараз є в неї?
До чого ми повинні здаватися? <laughs> Не бачу причин здаватися. Я думаю, що Володимир Анатолійович має великий досвід, і у нас вже був опит, скажімо, таких ігор проти Металіста, де ми грали 120 хвилин. У нас був маленький проміжуток, і нам вдалося відновитися до наступної гри. Ну так і так, до цих ігор будемо готуватися. Я думаю, що футболісти наші професіонали, а Володимир Анатолійович тренер з великим досвідом. Я думаю, що ми нормально підійдемо, але, звичайно, все буде залежати виключно від нас, як ми до кожної гри зможемо от іменно психологічно налаштуватися, щоб виходити і, не зважаючи ні на які обставини, показувати той рівень, на який ми здатні. То це буде залежати тільки від нас.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах. Анатолій Петрович Безсмертний, головний тренер Вікторії з Сум. Анатолій Петрович, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі.
Ну, була бійцівська гра, обидві команди, я рахую так, щоб сказати, на перемогу не награли, але Полтава молодці, Полтава забила, ми ні. Так що, а так, в цілому я рахую, що була повністю нічийна гра.
Перервалася ваша така доволі тривала серія перемог. Мабуть, сьогодні команда морально переносить не найкращий свій період.
Ну, все буває, ну, не все виграєш, десь програли, нічого страшного. Готуємося на слідучу гру вже.
Що сьогодні не вдалося, що стало наслідком такого сьогоднішнього результату?
Не вдалося забити, ну і мало було підходів до воріт, так що я не скажу, що ми награли на перемогу. Так що таке.
Сьогодні було таке зіткнення неприємне між гравцями СК Полтава і Вікторії. Наскільки добре почуває гравець вашої команди?
Ну, дограв гру до кінця, знаєте, ну, ще раз показую, що гра була досить серйозна, досить неуступчива. От, і то, що хлопці хотіли виграти, то да, бажання було, сил багато приклали, але, ну, все буває.
З СК Полтава зустрічалися ви під час літніх зборів, і тоді ваша команда перемогла. От, роблячи уже аналіз такий поверхневий по тій грі і сьогоднішній грі, наскільки змінилася СК Полтава і чи здивував вас суперник сьогодні?
Ні, ну я ж кажу, щоб, знаєте, щоб коли вивчаєш суперника, то я не скажу, що чимось здивувало. Бля. Ну, я ж то кажу, гра. Сьогодні вони були сильніші, забили гол, виграли. Ну, все, щоб здивувати, то ніхто вже нікого не здивує.
Дякую вам, успіхів у наступних матчах.